Багато людей якось відсторонилося, чи як це як відбулося певне відмежування від природи, коли ми да, себе якось відсторонили і, і не бачимо, що ми є частиною цієї природи, і ну, певною мірою екологічний активізм – це як це пробудитися і да, відродити ось це почуття десь спільності. Да, нам треба відро. Це будуть відкриті водойми. Ну, п'ять хай буде про всяк випадок.
Все?
Е, хто?
Так, то я йду з вами, так? Да?
Угу. Експедиція «Екодії у пошуках чистої води» – це е, насправді перша експедиція нашої організації з такою місією перевірити воду у десяти е, сільських громадах в Україні, в десяти областях. Е, е, ми да, подорожуємо, можна сказати, із півночі на південь у двох е, басейнах двох рік – це Дніпро і Південний Буг. Ми вимірюємо якість води за базовими фізико-хімічними показниками води. Ми вимірюємо якість води у криницях, свердловинах і у відкритих водоймах.
А там риба якась підозріла, вона якась дуже велика, як на мене, для місцевих.
Тримай. То.
Там є мертва риба, але вона така величезна. Але мені здається, що вона якось сюди прийшла.
Це, ну, перше, температуру заміряємо одразу, да, температуру середовища, і розчинений кисень міряємо. Це, ну, той показник, який важливий для відкритих водойм, як там річки, канали, е- озера. І зараз якраз його перевіряємо першим.
Там по різним градієнтам це різна шкала як вимірюється по кольору.
Два, три, чотири, п'ять, шість.
Можна бачити там насиченість, наприклад, буде показано.
Тримай. Фактично скрізь, де ми є, де ми бували, всі просто да, масово жаліються на те, що е, падає рівень води, багато де в криницях він просто вже зник. Е, і кількість води, вона, ну, доволі напряму пов'язана із якістю води, тому що чим менше води, чим менший об'єм води, тим більший ризик підвищення концентрації забруднення.
Питання, як дізнатися ту інформацію, тобто ми знаємо, напевне, що вони там кожного дня перевіряють, якщо це мова про велике місто, що кожного дня там перевіряється це і, і да, там, відповідно, адаптується, якщо є якісь проблеми. У сільській місцевості, да, це децентралізовані джерела, тобто е, вірогідність того, що його взагалі хтось колись перевіряв, доволі низька. Е, і ну, це підтверджується, да, в нашій експедиції, коли ми спілкуємося із власниками криниць чи свердловин, ми їх запитуємо, а чи колись взагалі хтось перевіряв, чи ви перевіряли. Якщо людина сама або там родич, друг не повіз у місто в лабораторію, не здав, то ну, людина просто може життя прожити, не знаючи е, те, що вона п'є.
Криниці погано вже стало, мало стало, а пробили, то воно і в свердловинах теж зараз не дуже так.
Угу.
В кого є більше, в кого менше, в кого, в кого як.
Угу. А я по якості колись перевіряла, е, ну, або ні.
Ні, ніде. Ні, тоді зразу, по-моєму, в санстанції перевіряли С- самі.
А це давно ви пробили? Ну, скільки приблизно років?
Та вже років п'ятнадцять, мабуть.
Угу. Ну, типу, одразу як пробили, тоді перевірили і все.
Да, да, да.
І нормально тоді нічого вам не сказали, що щось не то.
Ну, наче, наче було нормально. Та хіба ми помнимо, може, це время пройшло, то.
Угу. Ну, якби щось сказали, що ай-яй-яй, не пийте, то запам'ятали.
Ну, а що остається робити? Треба, <laughs> що ж треба пити? І так, то в нас не розбереш запах. Вони як рано там свої процедури роблять, то тут міняється воздух і все.
Це від пташників ви маєте на увазі, так? Да?
Зброс роблять вони постійно, то там як, як таке вони роблять щось, то воно ну, чувствується, чи, чи як можна, чи ощущається, чи...
Угу, угу. Я зрозуміла. Повітрі запахи є такі, так.
Звісно, є. Є все, ну, ну що ми зробимо? Нічого ми не зробимо, бо воно вже є.
Займаємося темою біогенного забруднення, це ті самі да, нітрати, фосфати. Це доволі таки нетипове забруднення, тому що воно відбувається на площині, на величезній точці. Уявіть собі, як виглядає поле, і все це поле може бути таким ну, джерелом розсіяного забруднення. Тому що, наприклад, завод – це переважно якась труба, яку можна, да, там, датчик встановити і знати от в конкретній точці, скільки там викидається, і це так зване точкове забруднення. У сільському господарстві, якщо це мова про великі поля, да, це там десятки, сотні або тисячі гектарів, куди вносяться агрохімікати, пестициди. Задача зірочкою промоніторити велику площину, як вона впливає. За непідходящої погоди є високий ризик того, що ну, частина то, ну, всіх тих хімікатів вимивається або просочується у ґрунт.
І потім, да, потрапляє у ґрунтові води і далі опускається, або ж, да, з площинним стоком змивається.
Амоній п'ять хвилин.
Амоній п'ять хвилин. Е, п'ятнадцять, окей, п'ятнадцять.
Ой, п'ятнадцять.
В Україні насправді три, три норми для питної води в залежності від джерела. Чи це вода фасована, чи це з водопроводу, чи це е, з криниці. Тобто, ну, нормативи, якби вони, ну, як я собі уявляю, для питної води, вони мають відштовхуватися від того, який вплив та чи інша концентрація має на здоров'я. Ну і насправді для фасованої води, від якої ми відштовхуємося, порівнюючи, да, там перевищення високе місць чи ні, ми дивимося на, на фасовану воду, тому що в неї найвищі стандарти, найбільш такі жорсткі, і які багато де, ну, відповідають європейським нормативам для питної води. І якраз таки, ну, така невелика несправедливість по відношенню, на мою думку, до сільських мешканців, що найнижчі, ну, най, найслабкіші нормативи для е, колодязної води. Тобто тут, ну, наприклад, е, там, амоній. Це так для, для фасованої води, да, для води в пляшках, ну, для покупної чи там із бюветів норматив тут одна десята міліграма на літр, це для амонію. Для колодязів це дві цілих шість десятих. Ну, то есть, скільки, скільки це разів? Ну, в двадцять шість разів. Найбільше у нас виходить, що перевищення по фосфатам е, відбулося. І це у нас перевищення не в місті, не в Каневі, а якраз таки по селам. Е, да, це цікаво. Перше, це аналіз, скринінг, потім неодноразовий, а важливо робити це систему, щоб знову бачити тенденцію і від цього вже відштовхуватися. Також маємо на меті врешті, ну, показати їм приклад, щоб вони побачили, як це робиться, такими доволі любительськими методами, і надихнути їх, насправді, надалі проводити подібний вже системний моніторинг, да, постійно у своїх громадах. І якраз, да, для цього ми теж зараз маємо спільну кошт-компанію, де ми запрошуємо всіх бажаючих, да, задонатити нам, щоб закупити ось такі, ну, тест-системи у кожну громаду, куди ми їдемо, у ці десять областей, щоб, да, ось ці активістські групи, у них були подібні інструменти, як ми використовуємо, щоб вони вже, да, на такому системному, постійному рівні, там, да, з певною періодичністю проводили такі аналізи, щоб знову ж таки виявити ось цю тенденцію, чи ситуація погіршується, є стабільною.